Доброго дня, компанія «AUTOFOCUS», у нас нове надходження. Це у нас Peugeot триста один дві тисячі двадцять першого року випуску, має автоматичну коробку передач, один і шість бензиновий двигун, газове обладнання також присутнє. По кузову, дивіться, він у нас рівненький, охайний. До речі, доволі гарна комплектація даного автомобіля. Це у нас офіційний автомобіль, він купувався в Україні, імпортувався сугубо в Україні. По задньому ряду у нас присутні склопіднімачі, ось такий у нас дуже охайний тканевий тактильний салон. Далі третій підголівник у нас присутній. Полетіли на передній ряд, по передньому ряду у нас є в нас підігріви передніх сидінь, таке охайне водійське сидіння, не порване, не затягане, автоматик, чотири склопіднімача, клімат. Контроль у нас присутній, ось така мультимедіа, Bluetooth підключається, тут у нас управління мультимедією під кермом, датчики світла присутні, електричне регулювання дзеркал, механічне регулювання керма по висоті і по виліту, помилок по автомобілю у нас ніяких немає, корекція фар також присутня. Авто знаходиться за адресою Михайла Гришка чотири А, ми працюємо без вихідних. Авто можна придбати в кредит, лізинг, можна забрати за готівку. Або обміняти на свою автівочку. Приїжджайте, оглядайте, ми працюємо з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Будемо вас чекати на перегляд цього красення.